Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і в цьому відео покажу вам, як перекинути U S D T з іншої біржі на біржу BingX та які бонуси ми отримаємо. Стоп, друзі, хотів вам нагадати, якщо ви реєструєтесь за моїм посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на комісії на торгівлю ф'ючерсами. Всім гарного перегляду! Для того, щоб нам перекинути U S D T, заходимо на Binance, заходимо в гаманець. Тут, як бачимо, у нас є U S D T, натискаємо. Тепер натискаємо знизу зняття, надіслати через криптомережу. Натискаємо. Тут нам потрібно вставити адрес, вибрати мережу і суму. Тепер заходимо на біржу BingX, натискаємо знизу активи. Тепер натискаємо депозит, вибираємо U S D T, мережу вибираємо T R C двадцять і у нас з'явилася адреса гаманця. Ми її копіюємо, заходимо знову на Binance, в строку адреса вставляємо цей адрес, вибираємо мережу таку саму, як там вказали, T R C двадцять, і вказуємо суму U S D T, наприклад, там десять доларів. І знизу бачимо сума отримання дев'ять доларів і комісія мережі один долар. Ну, хай буде. Натискаємо зняття, перевіряємо, чи все правильно, і натискаємо знизу підтвердити. Натиснули підтвердити, і потрібно ще код верифікації, який нам надіслали на наш мейл. Так, вводимо код. І як бачимо, все пройшло успішно. Тепер заходимо на біржу BingX і будемо чекати наші кошти. Це може зайняти декілька хвилин. І ось, як бачимо, ми вже отримали наші кошти на біржу BingX. дев'ять доларів. Тут зразу пише, скільки це гривень. триста двадцять сім гривень. Нічого складного, все дуже просто, головне не спішити. І тепер будемо дивитися, які бонуси нам дало за цей депозит. Ще зверніть увагу, як зручно зробили інтерфейс. Якщо ви заходите на біржу BingX, на головній сторінці зразу у вас показано, скільки у вас активів у доларах, і зразу знизу написано це в гривнях. Отже, переходимо у бонуси для новачків.
І натискаємо "Відкрити коробку". Завдання для отримання загадкової скриньки: перший депозит отримайте до п'ятисот доларів. Ну, давайте натиснемо "Відкрити коробку". Ну, не так, як очікувалося, але е, приємно. Зйомка перервалась, тому що мені подзвонили, але ми можемо переглянути. Ми отримали п'ять доларів на копітрейдинг. Ну, я розраховував п'ятсот доларів на е, фьючерси, але я рекомендую вам спробувати самим, може, вам удача улибнеться. Ось такі різні бонуси є на цій біржі. Тут ще дуже багато різних бонусів за різні об'єми торгів, за перші депозити, за реєстрацію. За кожен день, якщо ви заходите на біржу, теж вам будуть давати різні бонуси. Рекомендую реєструватись на цій біржі. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось!